Вітання стрільцям! Ви на каналі ProStvol. Темою сьогоднішнього нашого пістолетно-карабінного випуску в рамках навчальних програм буде стрільба по рухомим мішеням, а в простонароді по качалкам. Качалки, свінгери, які активуються там попером чи активуються якимось спеціальним способом і мають певну амплітуду руху. Вони для більшості стрільців початкового та середнього рівня е, уявляються якоюсь прямо загрозою їхньому проходженню матчу. Але насправді, знаючи, як їх правильно обстрілювати і як тренувати цей навик, можна навіть не звертати уваги на їхню наявність на стрілецькому рубежі, просто стріляючи їх на автоматі. Ціллю нашого сьогоднішнього випуску буде вам подання цієї методики тренування, яка дозволить підняти свій рівень обробки таких мішеней, обстріл, обстрілу таких мішеней. Всі ми розуміємо, що у качалки є певна швидкість, з якою вона рухається на стрілецькій позиції. Всі ми розуміємо, що є якийсь спосіб активації. І знову ж таки, вертаючись до концепції скорочення часу з моменту прийняття рішення на постріл до моменту влучання, а також не забувайте, що ми знаходимося, наприклад, в рамках матчу на якійсь стрілецькій позиції, де є не тільки ця качалка, ми пропонуємо вам вправу, яка дозволить розвинути швидкість стрільби. Качалка має певну швидкість, вона активується. Ця швидкість насправді, якщо ми говоримо вже об'єктивно, вона не настільки велика, щоб, її, щоб за неї переживати і чекати її появи зі всіх сил, забуваючи про все. Я зараз детальніше про це розповім. Для того, щоб зловити качалку на цій швидкості, потрібно перш за все навчитися тримати зоровий фокус не на прицільних, а саме на мішені, так називаємо target focus, який ми з вами обговорювали в наших минулих випусках. Тільки target focus, тобто фокус на мішені, дозволить вам зрозуміти, де були ваші прицільні в момент натискання спускового гачка, а не фокус на прицільних в момент руху мішені. Основний страх у стрільців якраз таки з'являється через те, що вони під час руху мішені інтенсивно дивляться на прицільні, бачачи мішень розмитою і не розуміючи, де їхні прицільні в цей час. Це перший момент. Другий момент: не потрібно ставитись до качалки занадто серйозно і намагатися вибити обов'язково там дві альфи. Головне, щоб хоча б там Double Charlie, чи Альфа Чарлі, чи Альфа Дельта там була. Просто тримайте це в голові. Отож, повертаємося до качалки.
Я пропоную одразу перейти до більш ускладненої вправи, яка дозволить зекономити нам боєприпаси, а вам час перегляду, і про неї, на її прикладі вже поговорити про те, як це тренувати. У нас є попер-активатор, яким ми активуємо рухому мішень. Є збоку ще одна е, мішень, яка змушувати нас по ній стріляти, і сама безпосередньо рухома паперова мішень, яка буде ховатися за е, щитом. Вправа, перше, перший елемент цієї вправи виглядає таким чином. Якщо ви початківець, стріляйте в попер-активатор, пістолет виводьте приблизно в місце, де, ця, де мішень зупиниться, вона ж має зупинитися для того, щоб почати рухатись в зворотньому напрямку, і чекайте там з вашими прицільними мішень в місці її орієнтовної зупинки. Отримавши картинку прицілу, коли мішень, в даному випадку вона буде рухатись наліво, зупиниться, а ваші прицельні ви підведете в сторону, в точку, в точку, очікувану точку влучання, продовжіть рух мішені разом з прицільними і знову ж таки обробіть спуск. Досить проста вправа, тобто активували мішень, вона рухається, і перед тим, як вона почне рухатись назад, в цей час прицільтесь, постріл і продовжіть ваш постріл знову за мішень. І продовжіть ще раз постріл, третій чи четвертий, поки ця мішень рухається. На наступному виході спробуйте влучити на часі, на наступному виході мішені, спробуйте влучити за час її появи на русі вниз, хоча б один раз і в, в другий, наступний раз, другий в момент її затримки, і третій раз спробуйте влучити в момент її зникнення. Таким чином, досягніть такого стопроцентного влучання на невеликій відстані в рухому мішень. Коли ви вже отримали певні, певний досвід стрільби по рухомій мішені, переходьте до наступної е, серії вправ. Активуйте мішень, активатор. Перед тим, як мішень почне рух, вона ж якийсь час має рухатися е, в видиме поле зору, зробіть постріл хоча б один по мішені, е, в даному випадку зліва. І повторіть всі ці процедури, як то говориться, вдогонку, да, мішені, коли вона буде рухатись назад, стріляючи її вслід, отримуючи картинку прицілу і отримуючи прицільну марку в тому місці, куди ви хочете влучити. Старайтесь на тренувальних вправах влучати за один прохід три, чотири, п'ять разів. Якщо потрібно збільшити відстань, збільшуйте відстань, але намагайтеся не пулеметити, як то говориться, да, кулеметити в мішень, а намагайтеся в будь-якому випадку читати картинку прицілу і розташовувати вашу прицільну марку саме в тому місці, куди ви хочете влучити. Швидкості кулі достатньо на таких відстанях, особливо у два два три, для того, щоб знехтувати поправкою на рухому мішень. Цього буде справді достатньо для того, щоб отримати близьку Чарлі або влучити у Альфу. Зараз ми вам покажемо це, як працює на карабіні, перейшовши одразу до більш складної процедури, а потім перейдемо до пістолету.
Демонструємо вправу на простій мішені обстановці. Активуємо поппер, стараємося влучити два рази з боку в стоячу мішень і два, двічі влучити в сам свінгер. При кожному, при кожній появі свінгеру знову намагайтеся зробити хоча б мінімум два влучання в свінгер по методиці, яку ми описали вище. Активатор. Достатньо. Все, обидва, обидва влучання зараз знаходяться в Альфі Чарлі. Попер активовано, збоку зліва мішень уражена. Поки, поки ще качається свінгер, спробуйте зробити туди декілька, декілька пострілів. Таким чином, проста стрілецька вправа дозволить вам розвинути навик, як то говориться, не боязні <laughs> да, рухомої мішені. Додавайте до цього, до цієї стрілецької вправи вже більш досвідчені стрільці стрільбу у русі, стрільбу у русі на вході, де ви будете стріляти там по крайній правій мішені, у русі на вході, активатор, ліва мішень нерухома, і е, добивайте вже, закінчуйте рухомою мішенью на виході. Комбінуйте такі речі, інтегруючи в ваш тренувальний процес ці зв'язки, і таким чином у вас пропаде боязнь ось цих мішеней от від слова взагалі. Зараз на пістолеті ми продемонструємо такі якраз, думаю, що з рухом і зі стрільбою більш динамічно на меншій відстані. Тому що в карабіні якраз таки досить складно отримати ідеальну картинку прицілу на маленькій мішені і обробити її в русі. Але тим не менше принцип залишається саме таким. Зараз я поставлю карабін і переходимо на пістолет, відновивши мішенну обстановку. І для демонстрації роботи з пістолетом постріляємо мішенну обстановку вже у вигляді такої зв'язки стрілецької, де проговоримо і зупинимося безпосередньо на певних елементах, на яких треба зробити наголос. Але передусім хочу зазначити, що сама стрільба з пістолету і стрільба по рухомій цілі взагалі ніяк методично не відрізняється від стрільби з карабіну. Це вже особливості хвату, там, прицілювання з відкритих чи механічних чи електронних прицільних пристроїв. Зараз покажемо зв'язку, яка буде передбачати наступну процедуру. Спочатку ми влучимо, напевно, що влучимо в активатор, потім влучимо в велику мішень зліва, обстріляємо свінгер, обстріляємо крайню праву мішень, знову обстріляємо свінгер. Таким чином, розтягнувши певним, певним чином, розтягнувши саму стрілецьку зв'язку, заставимо включити в нього елементи і руху, і з фокусу на мішені, і швидкого переносу, і саме головне, інтегруємо обстріл качалки в сам процес стрільби. Я буду рухатися справа наліво, качалка.
Пішли рахувати наші влучання в саму качалку. Я добив качалку тільки тому, що побачив там Чарлі на ній. Отримуючи фокус на мішені, це було перше, друге влучання. Я вже добив влучанням, коли побачив, що в качалці було Чарлі, добив влучанням ще одну в альфу. І тим не менше, що я вам хотів показати, стрільба в русі не стала перешкодою для стрільби по качалці. І тим не і саме головне, ми інтегрували весь процес обстрілу мішеней, рухомих мішеней, в процес нашого руху з минулої передачі, в процес отримання картинки прицілу, в процес, скажімо так, максимальний, не процес, а в концепцію максимальної динаміки в проходженні вправи і відсутності, практичної відсутності мертвого часу на стрілецькій позиції. Отож, повторюйте ці речі, ще буквально одна демонстрація з пістолета коротенька, як можна ще розвивати ці речі. Тренуйтеся, тренуйте такі зв'язки, інтегруйте їх у ваш тренувальний процес і отримуйте результат. Зараз ще буквально така, ще пару набоїв лишилося, коротенька вправа, яка дозволить вам не побоятися а, рухомих мішеней і а, розвинути, розвинути ваш навик обстрілу а, цієї мішені. Те, про що я вам розповідав раніше. Активуємо. Так, є коліматор. Активуємо. І знову йдемо дивитися на саму мішень. Отримуємо три альфи. І я просто вам зараз показав, як от, от саме це вдогоночку, да, вдогоночку е, дострілюємо мішень. От таким чином ми от можете розвинути в собі цю впевненість в власних силах і е, не боязнь, не боязнь таких рухомих мішеней. Надіюсь, ці рекомендації вам будуть зрозумілі, вам будуть, як то говориться, полезні. Корисні. Дякую, оператори. <laughs> Вам будуть корисні. І стріляйте, якщо є запитання, задавайте ваші запитання в коментарях. Окреме місце передбачено для YouTube експертної спільноти, YouTube ен де ка це. З вами була команда ПроСтвола, я Б Т С А. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Натискайте на дзвіночок. Гарної вам погоди, будьте в безпеці.